А зараз у нас буде відбуватися дуже важлива розмова, адже з нами вже на зв'язку будемо розмовляти телефоном з головою громадської організації «Епіпросвіта». Адже, друзі, сьогодні це 26 березня і щороку відзначають Фіолетовий день. Ми про це зранку згадували з Денисом, Purple Day. Це міжнародна ініціатива, присвячена підвищенню обізнаності про епілепсію. З нами на зв'язку Нія Нікель. Вам доброго ранку, Нія.
Добрий ранок.
Дуже втішені, що зв'язок все-таки хороший і можна з вами поспілкуватися, адже, наскільки я розумію, ви десь трішки далеко від нас, але дуже-дуже приємно, що ви все-таки долучилися до ініціативи і готові розповісти нашим слухачам, безпосередньо нам, про цей день, про цю ініціативу, ну і безпосередньо так само хочемо дізнатися трішки більше про дане захворювання. Скажіть, будь ласка, першочергово, як у вас справи взагалі?
У мене з дитиною, чи у мене як у громадської організації, чи у мене як у громадянки України? <laughs> До кого ми тут зараз? Хто нам цікавіший?
Ні, я вас трошки... Алло?
Алло, так. Я на зв'язку.
Ми трошки...
Як у вас справи? Чи у вас особисто?
Ага, добре.
Так, бо я щось трошки загубилася, не зрозуміла. У вас особисто, так, у вас особисто як справи?
У мене особисто сьогодні добре, тому що всі говорять про епілепсію, і в цей день можна донести значно більше і до кожної аудиторії по-своєму. Ми ще на сьогодні, наприклад, теж була цікава розмова, чи можна жінкам вагітніти, маючи епілепсію. Мені здається, це теж дуже таке питання, яке зараз всіх турбує, тому що нам треба якось піднімати демографію. <laughs> От тому у мене сьогодні дуже гарний настрій.
Дякуємо вам за це і дуже втішені, що справи на сьогодні, принаймні, так точно добре. І дякуємо, що готові ділитися. Скажіть, будь ласка, ні, взагалі трішки, напевно, декілька слів, що це за, власне, захворювання, епілепсія, так, щоб ми розуміли по-простому.
Добре, якщо говорити зовсім просто, то це таке собі умовне коротке замикання в електриці головного мозку. Воно може викликати дуже різні наслідки, тобто це може бути як таке повне затемнення, так, тобто людина падає, втрачає свідомість, а можуть бути зовсім якісь, на перший погляд, безновинні речі, як, наприклад, людина просто перебирає руками пуговички, але вона не може зупинитись. Ну, тобто у неї от відбувається саме таке коротке замикання з моторикою в руки. Може бути таке, що сіпається око, або може бути як такі короткочасні просто вимкнення, що людина там на 3 секунди просто випадає з розмови. Тобто це дуже-дуже різні прояви, але загалом це ось таке просте пояснення, це просто коротке замикання в електриці.
Мозку. Наскільки це захворювання є небезпечним і наскільки воно, ну, скажімо так, зустрічається часто?
Захворювання є небезпечним, тому що від головного мозку залежить все наше тіло, вся наша свідомість, діяльність, тому, звісно, воно має свій вплив. А щодо частоти його прояву, за даними ВООЗ, це Всесвітня організація охорони здоров'я, кожен 25-й українець має епілепсію, тобто більше мільйона.
Це дуже багато, насправді. Чесно зізнатися, навіть особисто я і не думала, що цифра така велика. Можна дізнатися тоді, напевно, як діагностується дане захворювання, і чи можливо якось застерегти попередньо, побачити симптоми, розпізнати.
Я хотіла якраз доповнити ваш коментар щодо того, що ми не знаємо про всіх, хто хворіє епілепсією, через те, що ця хвороба, вона невидима. Дуже багатьох вона не проявляється протягом дня взагалі. Вона відбувається лише вночі, наприклад. Або вона дебютує в пізньому віці, або вона набута, тому що є епілепсія вроджена, є така, як набута. І набута вона от під час війни просто колосально зростає через те, що це будь-яка травма голови може спричинити епілепсію, і також може бути сильний стрес, недоїдання, ну, все те, з чим стикається український народ через війну. Тому, чесно кажучи, сказати, що хтось може себе застерегти від епілепсії, то це не зовсім буде правильно, тому що вона дійсно може статись у кожного. Але як її вчасно діагностувати, це відвідувати свого сімейного лікаря. І якщо вас щось турбує, дуже детально описувати свої стани. Тому що епілепсія, вона може бути проявлена, оці перші прояви, в дуже різних речах. Наприклад, у вас може погіршитись пам'ять. Або ви прокидаєтеся вранці дуже стомлений з певною крепатурою в м'язах. Це теж може свідчити про те, що вони були всю ніч в напрузі. Або у вас якось спонтанно нудить, і при цьому у вас там немає розладів харчової поведінки, або немає вагітності, і їжу ви їсте нормально. Тобто це теж може бути, тому що скорочуються м'язи кишківника, і вони можуть теж викликати нудоту. Тобто проявів їх настільки багато, що не будучи лікарем, дуже важко прям розпізнати, що це конкретна епілепсія. Тому тут 100% треба не займатися самолікуванням, треба піклуватись про своє здоров'я. Це, мені здається, прям зараз мені дуже важливо це донести до чоловічої половини <laughs> нашої аудиторії, тому що жінки ще ходять по лікарям, ще піклуються про себе. А от чоловіка змусити піти до лікаря, це прям <laughs> треба здавати кандидатську з психології. Ну, ми так стикаємося, да, що дуже, дуже важко у нас завжди чоловіки приходять з більш такими запущеними випадками.
Ну, це десь є така статистика, напевно, так.
Затягують. <laughs>
Тому звертаємось зараз до кожного чоловіка, хто нас чує. Будь ласка, не нехтуйте своїм здоров'ям, піклуйтеся про себе. Ну, я так от послухала вас і зрозуміла, що хвороба досить підступна насправді і небезпечна справді. І просто от ще виникає таке питання. Ви сказали, що можна побачити дуже багато проявів, так, ну, але якщо, звичайно, ви не лікар, ви не розпізнаєте цю хворобу, тоді в такому випадку висновок, що це є і набута хвороба, і вона може бути спадкова. Як тут взагалі розрізнити і чому тоді може бути от вона набута? Звідки вона береться? Як себе захистити? Ну, я чула, що ви кажете, що це майже неможливо, але все-таки, можливо, є якісь варіанти.
Ну, щодо набутої і спадкової, є крім спадкової, я б навіть сказала не спадкова, а є генетична, генетичні передумови. Чому не спадкові? Тому що насправді ось у мене, наприклад, немає епілепсії, у мого чоловіка теж немає епілепсії, але у нашої дитини є епілепсія, тому що під час формування дитини в утробі відбулася генетична мутація. І, відповідно, це такі речі, які, ну, прям дуже важко упередити, якщо в нашому випадку у нас рідкісна форма епілепсії у дитини, буквально 35 людей в світі, то ми не могли якось себе там убезпечити взагалі ніяким чином, це неможливо було. Але якщо у вас в сім'ї, наприклад, були випадки епілепсії, і ви плануєте дитину, то ви прям займіться плануванням. Підіть до сімейного, знову ж таки, лікаря, скажіть, що у вас була така історія, тому що, можливо, є певні репродуктивні програми, є певні такі, як алгоритми дій, які лікар допомагає реалізувати для того, щоб зменшити ймовірність епілепсії у дитини і зменшити ймовірність появлення епілепсії у вас під час пологів навіть вагітності, тому що це теж дуже стресовий період, гормональна перебудова і теж може спровокувати певні процеси.
Тому тут, щоб з'ясувати, чи це генетична саме епілепсія, треба робити генетичні дослідження. В Україні частково вони робляться, частково не робляться і треба їхати за кордон. На жаль, ми ще в стадії реформи медичної, ми ще її завершимо. Вона у нас почалася в 2018 році, а потім у нас був ковід, а потім війна, і ми маємо розуміти, що ми маємо підтримувати наші міністерства, допомагати їм і розуміти, що їм дуже важко реалізовувати зараз цю реформу в силу зовнішніх обставин. Щодо набутої епілепсії, то вона переважно через удар голови. Аварія, невдалий якийсь спорт, війна, участь у бойових діях, контузії, це все воно спричиняє і дуже сильний стрес. Тобто, знову ж таки, якщо ви цивільний, то найкраще, що ви можете зробити, це контролювати рівень стресу. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже застресовані, виписати собі у лікаря по направленню заспокійливі і пити їх курсом, тому що це конкретно може вплинути на прояв епілепсії.
Тут, в принципі, зрозуміло все наразі, але ви ще також згадували про те, чи можна вагітніти жінкам з таким діагнозом. Розкажіть ще про це тоді.
Можна, але треба планувати і треба виконувати дуже конкретні дії, прописані лікарем. Чому? Тому що є певні ліки, які несумісні з вагітністю, протиепілептичні ліки маю на увазі, а є ті, які сумісні. Тобто вам треба буде з лікарем змінити терапію так, щоб ви її продовжували під час вагітності. Друге, це, звісно, зменшити на себе навантаження, тобто це треба правильно розпланувати і сімейний бюджет, і, можливо, в більш тиху якусь місцину поїхати, тому що є певні міста, в яких прям дуже гучно, прифронтові, для прикладу, тощо. От. І, в принципі, це такі головні рекомендації, але ще є дуже цікавий дієвий спосіб, він називається VNS-стимулятор. Це такий чіп, як кардіостимулятор, і він встановлюється на блукаючий нерв, найдовший нерв в організмі людини, який пов'язує шлунок і головний мозок. І він як робить такі контрнаступи на наступи епілепсії і не медикаментозно контролює епілептичні напади. Ця терапія вважається найкращою для жінок, які планують вагітність, тому що там немає ніяких зайвих ліків, немає побічок, нічого, але ви, звісно, оскільки це операція, ви маєте це зробити хоча б за півроку до народження, до вагітності, до початку вагітності, отак.
У мене є питання таке.
Просто я не знаю, чи це стереотип, чи що, чи це міф якийсь, але в моєму уявленні раніше про епілепсію є твердження, що люди, які бачать спалахи світла різкі і тому подібне, можуть викликати в них припадок, я так можу це назвати, я не знаю, це якийсь міф, чи звідки це от в моїй голові, наприклад? Чому так?
Ні, це не міф. Є певний відсоток людей, які, це називається фотоактивність, здається, і вони дійсно на спалахи таким чином реагують.
Ага.
І більше того, буває так, що, от, наприклад, у людини є все життя епілепсія, пів життя вона не реагує, а другу половину життя починає реагувати, або навпаки. Тобто це якісь процеси в зміні в тому, як мозок сприймає інформацію, і через спалах він не завжди встигає її обробити і перевантажується, і викликається як наслідок перевантаження епілептичний напад. Але це у досить невисокого відсотку людей з епілепсією, буквально у 5%, щось до 5% людей. Тому це дуже не всіх стосується і конкретно з цим є теж там певні зараз дослідження, є спеціальні лінзи, які розробляють, які прибирають якийсь спектр цього світла при спалаху, який от саме включає тригерну реакцію на епілепсію. Тобто наука зараз так стрімко розвивається, що завжди можна знайти щось цікаве, якесь дослідження і покращити свій стан.
Друзі, я хочу нагадати вам, що ви зараз слухаєте розмову дуже важливу, адже сьогодні, 26 березня, відзначається Фіолетовий день. Це міжнародна ініціатива, присвячена підвищенню обізнаності про епілепсію. І ми розмовляємо зараз з головою Нія Нікель громадської організації «Епіпросвіта». Нія є також мамою дитини з рідкісною формою епілепсії. Вона також є експертка з комунікації, головною адвокаткою тему доступності діагностики, ліків, підтримки для людей з епілепсією. І Нія, також нам відомо, що громадська організація «Епіпросвіта» – це є лише одна організація, яка наразі активно займається даною тематикою на локальному і державному рівні. Минулого року «Епіпросвіта» випустили перший в Україні довідник про епілепсію. Ви сама безпосередньо була активною учасницею легалізації медичного канабісу, ну і, власне, розширення списку доступних ліків. Розкажіть, будь ласка, також про, власне, цей довідник і про ось ці моменти з активністю, про легалізацію медичного канабісу, ну і, власне, розширення таких списків доступних ліків.
Так, звісно. Оскільки я вже казала, я маю сама дитину з епілепсією, я так само, як і всі інші, коли народилась дитина, їй поставили цей діагноз, на той момент я не знала про епілепсію абсолютно нічого. І тоді я ходила до лікарів, просила дати мені якусь інформацію, де я можу почитати, де я можу ознайомитись, якісь дослідження, якась гаряча лінія допомоги, хоч щось. І на той момент, це от було 6 років тому, на жаль, не було нічого. І у нас виникла ідея разом з Українською протиепілептичною лігою, це таке велике об'єднання лікарів-неврологів, їх там більше 2000, випустити довідник такий першого контакту. От приходять батьки до лікаря, лікар каже, ваша дитина епілепсія. У батьків шок, у них там перевертається повністю весь світ, земля йде з-під ніг. І щоб їх і розрадити, і заспокоїти, ми створили оцей довідник. В ньому є вся інформація про те, що таке епілепсія, чим вона зумовлена, які види бувають, як розмовляти з дітьми, у яких епілепсія, як їм пояснити, що це за хвороба, що відбувається, як розмовляти з іншими дітьми, у яких немає епілепсії, з вчителями, тренерами. Тобто там настільки класна інформація, ми її не збирали самостійно, ми її запитали у клініки Sick Kids. Це клініка, яка знаходиться в Торонто і входить в топ-5 найкращих світових клінік дитячих. Тому ми таку дуже цінну верифіковану інформацію переклали українською мовою, роздрукували і відправили по лікарням. Тому зараз багато дитячих лікарів-неврологів, вони видають цей довідник. Але скачати його можна завантажити безоплатно у нас на сайті, якщо ви от хочете його прямо зараз подивитися, або у вас в лікарні його немає. От, це такий перший момент, дуже корисна інформація для всіх, абсолютно закликаю піти на сайт Епіпросвіти і завантажити цей довідник.
Маю питання.
Да.
Продовжуйте, продовжуйте, я думаю, що ви закінчили.
Я хотіла розказати про медичний канабіс, тому ми можемо завершити вже цю частинку і потім піти.
Ага. Давайте, давайте, давайте.
<laughs> От.
Це, до речі, теж важливе питання, оскільки хочу зауважити, знаєте, ми от неодноразово навіть тут, скажімо так, обговорювали цей момент, тому що медичний канабіс, він взагалі застосовується у багатьох випадках, особливо у людей з фантомними болями, так, з інвалідністю. І стосовно його легалізації виникало дуже багато питань, тому насправді буде цікаво послухати вас.
Добре, супер. Тоді розказую.
Моєї дитини, все завжди йде з моєї дитини. Ну, це таке, знаєте, правило громадських організацій в Україні, що вони створюються заради дітей, щоб покращувати їх життя і майбутнє іншим українським дітям. Ну і, відповідно, у моєї Єви, у неї фармрезистентна форма епілепсії, тобто ліки їй не підходять, такі стандартні лікування не підходять, тільки гірше стає. І коли ми їздили в Ізраїль дізнатися, а що ж буде добре для нашої дитини, вони один з методів лікування прописали медичний канабіс, і моя дитина вже 4 роки вживає медичний канабіс. Звісно, це було нелегально, а звісно, ми купували це через перекупників, тому що в Україні не було ще легалізовано медичного канабісу. Тому ми з Євою дуже активно приймали участь. Єва була обличчям багатьох адвокаційних кампаній щодо медичного канабісу. Ну і я могла щиро говорити про це, щиро розповідати про його вплив на життя людей з епілепсією, тому що я сама це бачу. Ну і, власне, чому ми боролися за медичний канабіс? Тому що медичний канабіс, він дуже добре допомагає саме от людям з епілепсією. Він знімає больові синдроми, як ви сказали, він допомагає концентруватися, він допомагає... У моєї дитини просто ще ДЦП, і він, наприклад, при ДЦП допомагає розслабити м'язи, зняти оцю велику таку спастику. Ви бачили, що у людей з ДЦП, у них такі завжди напружені дуже сильно м'язи. Так от медичний канабіс, він їх розслабляє. І це допомагає в реабілітації, допомагає дітям буквально вставати на ноги, краще відчувати своє тіло.
Угу. Ну, в принципі, користь його зрозуміла, і дуже би хотілося, щоб застосування його було в менших кількостях по причині меншої потреби. Ну, але, на жаль, є такі моменти, але добре, що особливо ви, Нія, все-таки не, як то кажуть, знаєте, не опустили руки, а почали навпаки ще більше дізнаватися про дану проблему і знаходили шляхи вирішення. І тепер ви можете розповісти про це іншим, про свій досвід, розповісти більше людям, щоб люди не боялися, а справді могли жити далі і продовжувати своє життя. Тому ні, я вам окремо дякуємо, дякуємо вашій громадській організації «Епіпросвіта», тому що це справді важливо, і дуже дякуємо, що ви в цей день долучилися і розповіли більшості нашим слухачам, зокрема, про таке захворювання і, власне, що в житті немає нічого, що не можна подолати. Тому дякуємо вам
Дякую, дякую дуже.
і хочемо побажати, щоб у вас все було добре, Нія.
Дякую.
Звичайно, тому що це важливо. Ми хочемо, верніше, ми не хочемо казати вам <laughs> папа, до побачення, тому що насправді дуже цікаво слухати. Але в нас зараз буде невеличка рекламна пауза, тому, мабуть, ми десь ще з вами сконтактуємося і будемо все-таки намагатися більше розповідати про це людям, щоб люди ставали більш обізнаними, ну і щоб люди знали про це.
Дякую вам дуже. Гарного фіолетового дня. <laughs>